На території Мукачівського ЦНАПу відкрили виставку фотопроєкт «Поговори зі мною». Глибокий емоційно і надзвичайно важливий соціальний проєкт, що відкриває завісу над реальністю життя дітей, які зростали без батьківського піклування. Кожна світлина – це не просто знімок, це сповідь, це голос дитини, який нарешті почули. Відкриття виставки відбулось за участі телеведучої та благодійниці Катерини Осадчої.
Ми почали наш тур Україною саме з Мукачева. Виставка відкрилася вперше в Києві восени минулого року, до дня, до Всесвітнього дня усиновлення. І ми з того моменту мріяли про те, щоб цю виставку побачили не тільки кияни і гості міста, але й ця виставка подорожувала Україною і відкривала ту глибоку тему, яка покладена в основу, і ту ідею, яку ми поклали в основу цієї виставки. Трохи розкажу про неї. Виставка «Поговори зі мною» – це діалог колишніх вихованців інтернатів з вами, глядачами, які будуть дивитися їм буквально в очі.
Серед гостей виставки героїня фотопроєкту Тетяна Перевезницева. У дев'ять років вона потрапила до дитячого будинку. За своє дитинство змінила кілька форм виховання. І лише в другій прийомній родині змогла вперше по-справжньому довіритись.
Після львівського інтернату я попала в дитячий будинок сімейного типу. Ось після дитячого будинку я попала в прийомну сім'ю, де пробула лише два місяці через складний характер і підлітковий вік. Потім я після прийомної сім'ї я потрапила в дитячий будинок сімейного типу, де і закін... де і досягла своє повноліття. От в дев'ятнадцять років я вийшла, дев'ятнадцять-двадцять років я вийшла з дитячого будинку, ну і почала жити самостійно. Ну, насправді, моя тема зачіпала тему, яка для мене була досить важлива, оскільки е, мої фото справді ніхто не зберігав. У мене немає фото там, де я новонароджена, немає фото, де мене там хрестять. От таке от. І коли якраз зачепилася ця тема, оскільки вона була для мене і тригерною, і болючою, мені здавалося, що я можу більше розповісти про це.
Такі виставки дають сім'ям переосмислення та можливість наважитись на всиновлення дітей. Не залишились осторонь важливої теми і керівництво краю та мер міста.
На мою думку, це щасливі діти, а дитинство – це якраз про щасливі моменти. Так? Це, це сильна країна. Це потужна, сильна країна, яка, яку ми зараз будуємо. І от це, цих щасливих дітей нам зараз потрібно якомога більше виховувати, якомога більше підтримувати. Так, дійсно, це складна проблема, і ви називаєте абсолютно цифри, які в нас зараз є. дві тисячі сімдесят дев'ять дітей у нас зараз позбавлені батьківських Піклування, і вони у нас є на території області, в нас є будинки сімейного типу, в них є тридцять вісім, і я вам скажу, що закарпатці тут не байдужі, тому що минулого року, двадцять четвертого року, у нас е, в сім'ю взяли сімдесят одну дитину, так? А вже зараз за півроку взяли п'ятдесят дітей.
Я думаю, ми досягнемо кінцевої цілі, коли у нас не буде ні одного дитячого будинку сімейного типу. Кожна дитина має знайти свою родину. Єдиним прикладом це можна зробити, це те, щоб популяризувати саме такими заходами не владі, а самому населенню, самим сім'ям, які можуть брати дітей на патронатне виховання, можуть усиновляти, удочеряти, для того, щоб дитина дійсно мала батьківське піклування. Багато батьків не можуть мати дітей. Але я скажу, одна велика проблема у нас є, я думаю, це вона працює, вже напрацює завтра під час виставки, коли будуть спілкуватися, вузькі спеціалісти спілкуватися. Багато є бажаючих, складна процедура. Добре, що ріст іде, там за минулий рік сімдесят, цього року п'ятдесят п'ять. Бажаючих є надзвичайно набагато більше. От саме бюрократична сама складна процедура, те, що і братики, братик, сестрички мають разом бути, або всі дітки і так далі. Процедуру треба полегшити.
Фотопроєкт «Поговори зі мною» реалізується за підтримки фундації Катерини Осадчої, Міністерства соціальної політики України, Координаційного центру з розвитку сімейного виховання, фундації Олени Зеленської, ЮНІСЕФ і Європейського Союзу.
Для мене ця виставка особливо це можливість заглянути у вічі цим дітям, цим молодим людям, почути їхні історії і для себе зрозуміти, що ми, як дорослі, маємо усвідомлювати, що родина – це є обов'язок, це право кожної, кожної дитини.
Такі виставки дуже важливі, тому що вони дають можливість привернути увагу саме суспільства, які батьки зможуть саме десь доєднатися до допомоги таким дітям і подарувати їм шанс на щасливе майбутнє, тепло, турботу і любов. Тому що дитина має виховуватися лише в сімейних формах виховання, і це є дуже важливим.
Триватиме виставка у ЦНАПі Мукачева до двадцять другого серпня. Цей проєкт не лише про дітей з інтернатів, це про кожного з нас, про відповідальність дорослих, про здатність почути і про шанс змінити хоча б одне дитяче життя. Бо іноді все, що потрібно, це просто поговорити.